Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Російські війська скерували ракету на Дніпро. Поранення отримали чотири людини. Усім надали допомогу. Гучно було також у Кам'янському районі. Противник здійснив ракетну атаку, а ще скерував БПЛА. Постраждав житель однієї з громад. Ворог атакував ракетою Павлоградський район. На жаль, є постраждалі. По Кривому Рогу російські війська вдарили БПЛА. По Зеленодольській громаді району здійснили артобстріл. Потерпала також і Синельниківщина. Ворог застосовував безпілотники, потерпали Покровська, Українська і Миколаївська громади. На Маломихайлівську громаду росіяни скерували ракету та безпілотники. По Слов'янській та Брагинівській били кабами та БПЛА. На жаль, у Межівській громаді загинув 61-річний чоловік. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Дісталося райцентру, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадам. По них росіяни застосовували важку артилерію, РСЗВ «Град», безпілотники та FPV-дрони. На жаль, є постраждалі. У Нікополі через влучання ворожого FPV-дрону загинула 70-річна жінка. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії.